В школі Спасителя Пречиста Діва Марія пізнала велику любов і щедрість свого Сина до людського роду. Христос усім показував любов свого серця, хворим на тілі й душі, голодним на Божу правду і хліб насушний. Він відчиняв очі сліпим, щоб бачили красу й велич Божих сотворінь, і просвічував тих, що поза нашим світом нічого більше не бачили. Він нікого не відкидав, а хто його приймав, тому віддавав себе. А це вистачає людині. Такою ж щедрою у любові й ласках є Марія. Від часу, коли Марія ходила по тій землі аж до кінця світу, вона не перестала і не перестане благати в свого сина ласк і допомоги для нас на землі. Чи тоді, коли вона спішила до тітки Єлизавети, щоб звільнити святого Івана Хрестителя від гріха і допомогти своїй тітці, чи тоді, коли забракло вина молодим подругам на весільнім бенкеті у Кані, чи тоді, коли люди просили її допомоги, і вона при своїх чудотворних іконах по цілому світі уздоровляла їх, привертала до Бога, оберігала перед пошестями, нещастями. Всюди й завжди Марія спішить зі своєю поміччю та ласкою, бо вона щедра, милостива й солодка Діва Марія, як молимося. Чим більше Марія роздає свої ласки, тим дорожчі ми для неї. Чим більше мати дала дитині свого здоров'я, сил, праці, терпіння, тим дорожча та дитина стає для неї. Діамант є тим цінніший, чим більше він коштує. Але ми не повинні тільки користуватись її щедрості, але й наслідувати Марію у цій чесноті. Так, як вона, будьмо щедрими в словах потіхи, розради, поради тим, що потребують. Не шкодуймо часу, щоб допомогти ближньому. Більш благословенно є давати, ніж приймати.
Під час громадянської війни в Іспанії в одному містечку комуністи відбили руки статуї Ісуса Христа. По війні мешканці міста радилися, чи направити статую і дати нові руки Христові. Але один чоловік сказав: Христос мертвих рук не потребує, хай наші живі руки будуть Христовими руками. Тоді будемо продовжувати діла Христа й Марії, коли нашими руками й серцем будемо щедрими для бідних, нещасних, потребуючих. Діво Маріє, Мати Божа, молися до Ісуса за мене.